Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Травень прийшов, а це означає ще більше гарячого великого українського та європейського футболу. Про це і розпочнемо сьогодні, але, звісно, це відео присвячене двадцять сьомому туру рідненької У П Л. Тож перед початком прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну що, як вам Ліга Чемпіонів? Одразу можете написати в коментарях. Олександр Зінченко не вийшов на поле, ну а його Арсенал поступився Парі Сен-Жермен вдома нуль один. Гол Дембеле досить раннім вийшов. Ну і тепер каноніри очікують на матч відповідь вже сьомого травня. У середу, наступну середу на Парк де Пренс в Парижі П С Ж спробує вийти вдруге в своїй історії фінал Ліги Чемпіонів та не дати це ж саме зробити лондонцям. В матчі Барселона-Інтер гостям ще більше вдалося приголомшити господарів. Інтер вів на початку матчу вже нуль два, але Ламін Ямаль і компанія не були б самими собою, якби не влаштували справжнісіньку феєрію. Щоправда, тричі забили і ще один раз пропустили три три. Тепер вівторок на Джузеппе Меаца шостого травня і вирішиться доля іншого фіналіста, точніше, ми його першим і дізнаємось вже наступного тижня в матчі Інтер-Барселона. Ну і велика новина, яка стосується лідера чемпіонату України. Київське «Динамо» лишається єдиним клубом європейських чемпіонатів поточного сезону, який ще не зазнавав поразки. Так, це сталося після того, як інша така ж команда Парі Сен-Жермен зрештою програла минулих вихідних Ніці. Ну а динамівці навпаки врятувалися завдяки голу Кабаєва на останніх хвилинах класичного проти донецького Шахтаря. Так, гірники два нуль по ходу матчу вели, ще в дебюті першого тайму вдалося забити підопічним Маріно Пушича. А от Олександр Шовковський був настільки гучним, яким той самий, наприклад, Кабаєв його ще не бачив. І в перерві такої дав своїм підопічним прочуханки, що ті як вийшли, спочатку Ванат забив красивий гол, ну а далі дотисли і заслужено звели поєдинок до нічиєї два два. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам українське класичне, чи здається вам, що «Динамо» вже чемпіон України, або ж Олександрія зможе надолужити відставання від київського «Динамо». Дійсно, різниця між підопічними Руслана Ротаня і першим місцем лише чотири очки. Шахтар третій, Полісся, Карпати, Кривбас далі, Верес, Зоря, Рух, Колос та Ел Ен Зе.
Ну і зона вильоту чи перед ним – це Оболонь, Ворскла, Лівий берег і дуже кризові Інгулець та Чорноморець. Друзі, спасибі вам за вашу активність, за лайки, коменти та підписки. Але якщо вам подобається канал Legendary Balls і контент, який я роблю, будь ласка, задонатьте. Тільки якщо маєте, звісно, таку змогу, ну і є у вас бажання. А я ще раз хочу сказати вам спасибі. Почнеться двадцять сьомий тур у п'ятницю о п'ятнадцятій тридцять в Києві. Лівий берег буде приймати львівські Карпати. Львів'яни продовжують гостювати в Києві. Фактично можна було б і не їхати зі столиці. В минулому турі після осічки з Оболонню зіграли в нічию два два. Тепер Карпати думають тільки про перемогу, тому що в них на обрії жевріють єврокубки. Ну а у лівого берега навпаки там знизу підпирають і зона вильоту затягує до себе, а з нею і неприємна перспектива повернутися до першої ліги. Тому тут сто відсотків обидві команди будуть грати на перемогу за три очки. Ну і нагадаю, що лівий берег в минулому турі поступився Луганській Зорі. А вже о вісімнадцятій нуль нуль у Львові Рух буде приймати криворізький Кривбас. Власне, Кривбас і є тією командою, яку Карпати обійшли. Тим більше після осічки нічиєю матчі з Л Н З Черкаси команда Юрія Вернидуба зробить все, щоб вибороти перемогу, але Рух буде навпаки цьому дуже сильно упиратися, враховуючи, що Рух обіграв в минулому турі одеський Чорноморець, тому львів'яни будуть перебувати у чудовому настрої і залюбки спробують набрати ще очко, а можливо навіть і три. Продовжиться тур вже у суботу під гаслом сенсації чи побиття слабких, тому що на нас чекають поєдинки аутсайдерів Чорноморця та Інгульця, відповідно проти наших грандів Шахтаря та київського Динамо. Ну, спочатку гірники в Одесі будуть приймати іспит у господарів, остання команда чемпіонату, і там одразу дві легенди гірників, грає Ракицький в захисті, ну і тренує команду Олександр Кучер, комусь зводить з фанатів Шахтаря в цей момент олдскули, але я думаю, що підопічні Маріно Пушича не такі сентиментальні, а тому точно очки дарувати не будуть. Інше питання, якщо Чорноморець буде лягати кістьми і візьме тут бодай нічию. Так само, як не вірю я в Чорноморець, не вірю я і в Інгулець. О п'ятнадцятій тридцять ця команда зустрінеться з київським Динамо. Тут все так само однозначно. Динамівці впевнено йдуть до свого чемпіонства, але не забуваємо, що Олександрія підпирає, хоча вже Фактично після класичного Шахтар точно не претендує на чемпіонство, але Інгульцю також нікуди відступати, треба хоч якісь бодай очки брати, якщо ще трішечки і жевріє надія зачепитися на псевдорятівне чотирнадцяте місце, яке, нагадаю, як і тринадцята сходинка, буде означати перехідні матчі з командами першої ліги. І ще один матч в суботу, вісімнадцята нуль нуль, Верес Рівне, Оболонь Київ. От тут дуже цікаво, чи продовжиться благодійність Вереса, враховуючи, що їхню сенсаційну поразку три нуль від Ворскли, дуже кризових полтавців, ну точно мало хто міг очікувати. Так, Верес ну точно не вилетить, чудовий виступ команди поточного сезону, сьома сходинка, але, здається, і на Єврокубки все ж вже не вдасться зазіхнути у цьому році. А от Оболоні треба перемагати, треба набирати очки, в них боротьба за виживання, ну і нічия з Карпатами дуже бойова два два, тому чудове і красномовне свідчення. Ще одна команда, якій ну дуже треба набирати очки, щоб почуватися спокійно, це ел ен зе Черкаси. Підопічні Григорчука зіграють з Луганською Зорею вже у неділю о тринадцятій нуль нуль. Зоря почувається комфортно, звісно, краще б луганці себе почували, якби були на своїй звичній позиції в зоні Єврокубків, але і так непогано, точно вже не вилетять. Ну а Черкаси, якщо тут поступляться, може бути все дуже і дуже нервово. І справжня заруба на нас чекає у Ковалівці. п'ятнадцята тридцять, Колос Ворскла. Ну, дивимось турнірну таблицю. Здається, Колос десятий, Ворскла тринадцятий, між клубами разюча різниця. А ні, тільки чотири очки переваги для команди з Київщини. А це означає, якщо підопічні Максимова здобудуть тут перемогу, то, відповідно, буде лише одне очко і буде означати дуже комфортне положення для полтавців напередодні фінішної прямої У П Л поточного сезону. І центральний матч туру вісімнадцята нуль нуль Полісся Олександрія. У Житомирі на центральному стадіоні зійдуться відповідно четверта та друга команди чемпіонату. Ну, якби минулого літа ми б говорили про цей поєдинок, можливо, з певною перевагою віддавали б саме статус фаворита для клубу Житомира, але сьогодні навпаки хочеться говорити, що все ж підопічні Руслана Ротаня зараз більше в тонусі і скоріше за все приїдуть перемагати. Як воно буде, напевно, нічия, все ж статус команд близький до рівного. Ну і в листопаді не забуваємо, що якраз Олександрія обіграла поліських вовків. Ну що ж, напишіть в коментарях, за кого будете вболівати в протистоянні Житомира та Кіровоградщини. І напишіть, які поєдинки чекаєте якомога більше в двадцять сьомому турі, матчі динамівців Києва та гірників з українського Донбасу, або ж Інші поєдинки, ну і за кого вболіваєте. Я, Ігор Martynenko, щиро дякую вам за увагу, за підтримку. Прошу також поставити лайк цьому відео, якщо ще не вподобали його раніше. Підпишіться на канал Legendary Balls, ну і донатьте. Є бажання і головне, є у вас така можливість, то всіх прошу, ну і звісно всім кажу щире і велике спасибі. Бажаю всього найкращого, залишайтеся з каналом Legendary Balls, донатьте, також підтримуйте Збройні Сили України і нашій країні разом кажемо перемагай!